Привиди, що блукають українськими містами, для нас стали повсякденністю. В Києві, столиці України, є декілька популярних легенд про привидів. Одна з найпопулярніших легенд – це привид будинку з химерами. Цей будинок розташований на Інститутській вулиці, відомий своєю незвичайною архітектурою та легендами про привидів. Існує розповідь про те, що власник будинку, архітектор Городецький, помилився у виборі місця для будівництва, і тепер його привид блукає навколо будинку. Друга найпопулярніша легенда про привидів – це привид старих будинків Києва. Київ має багато історій, багато старих будинків, які цю історію в собі тримають. Так, наприклад, у будинку на вулиці Городецькій мешкає привид, який стає видимим в певний час і спілкується з деякими мешканцями. Та проте це лише легенда.